Певний час я сидів на ресепшені, я приймав людей, коли вони приходять в Т Ц К, то, мабуть, певні прояви агресії бувають там, бо дуже багато непорозумілостей між е, Т Ц К та громадянами. І, звичайно, це інколи виливається в якусь агресію. Вона з однієї сторони е, зрозуміла і через російську агресію, і через певні вади, може, в роботі Т Ц К е, обстановка трохи накалена, але м, я не можу назвати цю агресію обоснованою. М, Ті е, випадки, які е, здебільшого демонструються е, соціуму, вони демонструються, демонструються вже їх сама активна фаза. Тобто, ну, я кажу про ці відео, ви розумієте, так, коли там когось б'ють, когось заталкують кудись, ніколи не показується, що було до цього. Ніколи не показується, як когось там заливають з балончика, нікого не показується, як когось там штовхають або дають ляща. Ну, тобто агресія там йшла здебільшого з боку цивільних в першу чергу. Ну, ось одного разу хлопця, який був е, зі мною в групі, коли е, він підійшов е, власне до громадянина е, його оповіщати, його одразу без е, якихось питань залили сльозоточкою. Ми прям навіть не встигли нічого сказати. Там, мабуть, вже людина якось себе накрутила, що зараз буде якась конфліктна ситуація, і ми його кажемо: "Зупиніться, будь ласка, перевірка військово-облікових документів", і одразу виходить балончик з кармана і пшт, доброго дня.